Доброго дня! Я з України. Листопад, листопад на календарі і листопад в нашому садочку. У нас були вже перші нічні морози, і майже все листячко опало. Майже все воно осипалося. Але подивіться, як ще гарно квітнуть виткі троянди. Такі великі, насичені, яскраві квіточки на фоні жовтого осіннього листячка. Я дуже люблю цей час, тому що дуже в саду гарно, дуже яскраві такі кольори, і бордові, і жовті, і ще трішечки є зеленого. Дуже ще на вулиці тепло, ну, якщо тепло і гарно вдягтися. Трішечки визирає сонечко, не кожен день, але все ж таки ще є. І ще ми радіємо цим тепленьким і гарним дням. І зараз основна робота у нас в садочку – це прибирання листя. Знаю, що дехто навіть не уявляє, куди його можна подіти, це листя. Складає в такі сміттєві пакети і виставляє на сміття. Але я вже ж цього не роблю, мені якби іще більше було листя, взагалі тоді було б дуже гарно. Тому що я маю багато, безліч просто варіантів, куди це листя подіти, для того, щоб підготувати свій сад і город для наступного сезону. Особливо грядки під овочеві культури, вони дуже полюбляють поживний ґрунт. І зараз ми маємо таку нагоду зробити поживний ґрунт без того, щоб щось купувати, якийсь перегній, щось витрачати якось кошти, тому що ми можемо використати для цієї цілі саме опале листя. Використовую будь-яке листя із кущів, із дерев плодових, із винограду, із горіху. Хоч і кажуть, що з горіха листя погано перепріває, але я все, все разом згортаю і все разом перероблюю, і дуже гарно воно перегніває, перепріває. Ну, щоб таке, знаєте, прийшла весна, я копаю грядку або вже приготувалася саджати туди насіння якесь, і там лежать листя саме горіха, такого в мене не було. У мене є кілька горіхів на ділянці, і я його використовую а вже ж для того, щоб можна було підживити е, свій сад і город. А вже ж можна це просто згрести і все листя скласти в компостний ящик, і тоді через рік ви вже будете разом зі всім компостом діставати його звідти, воно перепріє, перегніє разом з іншими залишками, які ви складаєте в свій компостний ящик зі свого городу. Але я в компост його не викладаю, тому що воно дуже гарно перепріває буквально за одну зиму і не потрібно його потім туди-сюди перекладати. Тобто ми будемо робити з вами компост на грядках, і там вже буде готова гарна, пухка земля для того, щоб саджати туди овочеві культури. Перше, що я роблю, це складаю ось такий, беру Ось такі величезні сміттєві пакети дуже щільно наповнюю листя, зав'язую туго і ставлю в теплицю. А вже ж з минулого року також деякі варіанти я використовую. Наприклад, ось перше це складаю в такі пакети листя. Можна зверху присипати трішечки землею, можна цього не робити. Я зав'яжу того, віднесу в теплицю, ну тобто краще поставити його в тепле місце. Я поставлю в теплицю. Навесні, куди можна це листя подіти? А вже ж воно за зиму дуже просяде, майже все перепріє, перегніє і буде дуже таке гарне, вже майже розкладеться. Можна зверху потім навесні відкрити і насипати е, два відра звичайного садового ґрунту. Висадити туди і розсаду кабачків, і розсаду огірочків, щоб вони були досить ранні. Навколо цієї розсади можна розкласти насіння зелені, можна потикати цибульку, щоб також вона була дуже гарна і рання. Ну, я знаю сто процентів, що на такому ґрунті, в такому пакеті дуже гарно росте і дуже рання получається розсада, і дуже ранній потім збираємо врожай. Також складаю і в пакети, і ще в мене є, в яких я потім роблю влітку настій зеленої трави для того, щоб підживлювати свій город. Можна ще, окрім того, щоб туди висадити якусь розсаду, можна його вже навесні, на початку літа, коли ми висадимо розсаду, відкритий ґрунт використовувати для мульчування. В цьому році я саме так і робила. Навесні не було коли, були інші обставини, я думаю, що всі знають які. І я ранню розсаду не висадила. Але воно гарно спресувалося, гарно злежалося. І потім я коли висадила вже відкритий ґрунт розсаду перця, помідорів, кабачків навіть, я просто брала, діставала його з пакету, вони, получаються, це листя такими слоями. Я брала окремий слой і просто ось так викладала навколо розсади своїх овочевих культур. Це перше, куди можна подіти листя. Друге, буду мульчувати грядки в теплиці. Тобто просто, ось зараз вам покажу, зайду в теплицю, просто засипаю, пролью зараз водичкою, поки в нас ще не відключена водичка, я проливаю просто зі шлангу, коли буде вже відключена, трішечки може, якщо воно буде досить пересихати, якщо на вулиці буде сонячно, в теплиці буде спекотно, воно пересохне ще, тоді я просто з бочки візьму і якийсь там раз збризну його з лієчки. В цю лійку також можна додати, і я буду так робити, фітоспорин, пасту, є в мене паста, я розвела її, додаю в лійку і проливаю. Також хочу підготувати свої грядки для посадки овочевих культур. Тобто я буду це листя прикопувати в грядки для того, щоб в мене перегній був вже на тому місці, де він буде найкорисніший для моїх овочів і для моєї розсади.
Ось такий великий пакет листя я наскладала. До речі, навесні, коли схочете висаджувати сюди розсаду, можна також буде пролити цей пакет М-препаратом. Він сприятиме і тому, що швидше буде перепрівати листя, і ґрунт буде більш поживний. Наступне, куди можна діти опале листя? Замульчувати часник. Як мульчую я, я вам вже показувала. Спочатку дуже великий шар листя, ну, дуже великий, стільки, скільки не шкода. І потім трішечки придавила ще соломою, для того, щоб листя взимку не розліталося. І також буде ця мульча залишатися на протязі всього літа на чеснику, і часник завдяки опалим листям буде дуже гарний. А вже ж, коли вони перегніють, також це вже буде компост і дуже буде гарна поживна грядка. Ще можна висипати і замульчувати під будь-які кущі. Тобто це може бути і смородина, і малина, і гортензії, особливо волотисті. Зараз вам покажу, як мульчую я. Просто можна замульчувати будь-який квітник. Коли вони перепріють, це буде дуже гарне підживлення для будь-якого куща, і плодового, і декоративного. Ну і ось набрала ціле відро листя, і зараз засипемо разом з вами волотисту гортензію. Гарна в мене в цьому році, бачите? Це також, мабуть, ваніла фрайс, тому що вони майже всі в мене ваніла фрайс. Бачите, така бордова кора в неї. І просто ось так висиплю все повністю, все відро під один кущик. І буде вона в мене і гарно замульчована, великий такий, бачите, получився в мене шар листя. І в наступному році буде вона підживлена цим листячком, яке перепріє. І ось так зараз виглядає в мене теплиця. Ось цю зліва грядку вже замульчувала листячком. Ще, мабуть, хочу в цьому році замульчувати, ось бачите, як багато в мене в цьому році череночків посаджено, що завгодно. І, мабуть, ще присиплю листячком їх, щоб, щоб трішечки було тепленько. Ця грядочка просто буде замульчована, а цю я зараз буду прикопувати, на ній завжди в мене ростуть огірочки. Огірочки люблять дуже поживний ґрунт, тому зараз ми їх цим ґрунтом забезпечимо. І ось тут поставила мішечок для того, щоб він перепрівав і готувався компост в мішечку на наступний рік. І як я буду готувати свою поживну грядку? В принципі, вона готується по принципу посадки картоплі. Тобто, вздовж цієї грядки буду робити траншейку, ґрунт просто відкладаю в бік.
І потім всю траншейку засипаю листя. Листя засипаю дуже багато, не економлю, для того, щоб грядка була максимально поживна. Ось так. Можна трішечки її утрамбувати. Ось так, бачите? Спочатку насипаю дуже багато листя, а потім, коли трішечки його придавлюю, його майже не видно. І засипаю ґрунтом від наступної канавки. І ось так вздовж всієї грядочки я зараз зроблю. В минулому році так робила грядочку на вулиці. Ну і взагалі роблю такі грядки, дуже люблю їх, тому що восени, а вже ж менше роботи в городі, ніж навесні, і можна вже підготувати дуже поживну грядочку. Також в цю грядку можна покласти і піони обрізані, і якісь гілочки, які обрізаємо зараз кущі. Вони також дуже гарно перепрівають. Ось так, майже пів тачки в одну канавку укладаю і гарно притрамбую. Так. Потім проливаю, зробила розчин фітоспорина, ось така в мене паста була. Я розчинила її, маточний розчин зробила, додаю в лієчку і гарно пролью вже зверху, коли трішечки ґрунт зараз ще грабельками розрівняю, і ось так гарно пролью. І ще зверху просиплю від слизнів, тому що, ну, вже казала не один раз в багатьох своїх відео, це в нас просто проблема номер один. Дуже багато слизнів. Присипала і на черенках своїх, і тут також присиплю для того, щоб, а вже ж вони захочуть перезимувати в листі, а тут їх буде чекати такий смачнючий корм, можна так висловитись. Продовжую працювати. Ось така получилася в нас грядочка, чоловік допоміг перекопати її і майже з однієї частини газону, а це десь десять дерев там у нас на газоні на одну, на одній половині, листя ось на цю грядочку пішли і ось на мульчування. Ще також прикопаю на цій правій грядочці, але там ще поки що росте петрушечка, тому не хочу сильно її турбувати, ну і а вже ж ще не все листя осипалось. До речі, можна, коли прикопуємо листячко, також насипати туди золи, цю луночку, можна мінеральних добрив, щоб взагалі навесні нічого не робити і нічого не додавати. Просто робимо ось так посерединці, конкретно в моєму випадку, навпроти крапельки луночку і саджаємо туди розсаду. І все. І дуже мало тоді роботи виходить у нас навесні. Дякую, що зайшли на мій канал. Обов'язково використовуйте такий цінний продукт, як опале листя осіннє, в своєму дворі, для свого городу, для своїх овочів і фруктів, і також для декоративного і плодового саду.